Ознайомлення дітей старшого дошкільного віку з природою космосу є засобом створення у їхній свідомості реалістичних знань про Всесвіт та про його будову. Використання STEM-технологій в освітній діяльності ефективно допомагає розвивати у дітей допитливість та пізнавальну мотивацію, формувати первинні уявлення про космос шляхом самостійних відкриттів, розв'язанням проблемних завдань, дослідів та експериментів. А інжиниринг дає можливість заохочувати до створення нескладних конструкцій із різних нетрадиційних матеріалів, а також наочно моделювати та проєктувати. Один із головних принципів STEM-освіти є принцип радісного навчання, який допомагає організовувати взаємодію дорослого з дітьми креативно і цікаво, так, щоб під час самостійних відкриттів у дітей виникло відчуття емоційного задоволення, щоб вони раділи власному результату. Творчий підхід педагога дає можливість поєднувати наукові знання з творчістю, коли використання нетрадиційних матеріалів та обладнання мотивує, заохочує до участі у цікавих, незвичайних дослідженнях, розвиває навички критичного та евристичного мислення у старших дошкільників. Педагог стимулює, діти ініціюють. Такого принципу дотримуюсь під час організації різних активностей дітей. STEM-лабораторія – це своєрідний дослідницький центр, у якому в процесі пошукової діяльності розвивається у дітей пізнавальний інтерес до природи космосу. Знання в такій лабораторії отримуються через практичні дії. Діти вчаться робити припущення, висувати і експериментально перевіряти гіпотези. Перевага цього методу – діти мають можливість побачити, як теорія працює в реальному житті. Продуктивна STEM-діяльність – широке поле для експериментів, у процесі яких в дітей народжуються цікаві дизайнерські та архітектурні рішення. Такі творчі відкриття стимулюють розвиток у старших дошкільників пізнавального інтересу, культури інженерного мислення та навичок конструювання. Систематичне включення STEM-технологій в освітній процес допомагає педагогу забезпечувати інтеграцію різних видів дитячої активності під час реалізації задуму, а спільна взаємодія на правах партнерства дає змогу активізувати не лише креативне мислення і творчу уяву, а й в повній мірі реалізувати принцип радісного навчання.
Діти, є питання. Що сьогодні цікавого ви дізналися чи побачили? Що ти побачила, Віка? Чи дізналася?
Я дізналася, що, що у Сатурні є кільця, і кільця складаються з льоду і маленьких камінців.
Цікаво було, так? Е, Ріточка, а що ти цікаве побачила чи дізналася?
Я дізналася, що зірки — це маленькі планети.
Так.
Мені сподобалося робити досліди. Мені понравилося, що з тарілки з дірочками понравилося робити ем, з неба зірки.
Космонавти літають на ракеті, і там щось є.
Я, мені понравилось світить ліхтариками у картинки. І в картинці була картинка і літаюча тарілка. Я дізналася, що Нептун синій, як море, і там дуже холодно.